Вітаю всіх на каналі Таємниці Таро. Я дуже вдячна всім вам, шановні глядачі, за вашу підтримку на каналі. І завжди радію вашим вподобайкам та коментарям. Сьогодні, під час різдвяних свят, такий чарівний час, в нас буде розклад на Таро. Тема розкладу дві тисячі двадцять третій рік для України. Звісно, що майбутнє багатоваріантне і дуже складно робити передбачення, але все залежить від нас, українців, бо ми є жива енергія цієї землі. Все залежить від нашого налаштування. На що ми налаштовані? На позитив, мир, лад чи ні? У що ми віримо, на що сподіваємось? Тобто все залежить від наших думок, бажань і мрій. Бо Всесвітом враховується все. Кожна подія, кожний вчинок, кожна думка, навіть кожної окремо взятої людини та всіх нас загалом. Таро лише дасть нам підказки, у яких енергіях ми зараз знаходимось, і варіант, як це вплине на наше майбутнє та майбутнє України. Тож налаштовуємось на позитив і все буде чудово. Тож я починаю. Отже, дві тисячі двадцять третій рік. Яким він буде для України? І так, перша карта – це енергія, з якою ми входимо у дві тисячі двадцять третій рік. Друга – це енергія першої половини року. Далі це енергія другої половини року. Далі, які події будуть у першої половині року. Додамо по три карти, так? І які події стануться у другої половини року.
Остання карта – це кінець року, тобто результат, що ми здобули і як закінчиться рік. І так починаємо. Перша карта, з якою енергією ми входимо у дві тисячі двадцять третій рік. Випала карта Маг, старший аркан. Це карта дуже позитивна. І енергія цієї карти позитивна. Вона означає початок нового етапу в житті. Час діяти та реалізовувати свою мрію та рухатись у напрямок своєї мети. Ця карта каже, що настав час бажати та домагатися, взяти ініціативу до своїх рук, показати свою перевагу, виявляти силу волі та йти до своєї мети. Карта вказує на великий потенціал. Все піде як належить за цією картою. Нас чекає прорив, ситуація буде повністю під контролем і настає також сприятливий період для реалізації всіх наших планів та задумів. Тобто у України починається новий період, дуже позитивний та вдалий. І з цією рішучою, ініціативною, позитивною енергією ми входимо у новий дві тисячі двадцять третій рік. І це дуже гарно. Ця карта також вказує на те, що все буде в наших руках. І дуже багато буде залежати від нас з вами, від самих українців, бо все буде в наших руках. Яка ж енергія буде у першому півріччі? Так. І тут ми бачимо карту Король мечів. Ця карта за енергією, що ми у повній бойовій готовності. Також цей аркан символізує Лідера в повному розумі цього слова. Як правило, король мечів – це та людина, яка чудово усвідомлює свої цілі в житті та усвідомлює, що досягти їх вона здатна лише за допомогою інших людей або своїх союзників. Тобто ми бачимо, що енергія карти – це повна готовність, рішучість до виборювання своєї мети. А мета в нас єдина – це перемога України і повернення всіх територій України. Та ще й цей аркан може вказувати на наше керівництво, на президента України або на людину, яка керує нашою армією, що все управління Україною, вони люди, які кожний виконує своє завдання та знаходяться на своєму місці. Та вони здатні держати все під контролем. Тобто енергія аркану вказує на те, що керівництво, президент та воєнне керівництво нашої держави України, вони здатні нести відповідальність, здатні досягти той мети і тих поставлених цілей, які вони на себе взяли, і попереду належить проявити винахідливість, знання тактики та вміння користуватися всім своїм накопиченим досвідом. Треба готувати переконливі плани і проявити свій ясний розум саме там, де ситуація дуже давно потребує вирішення. Якщо не вдається вже якийсь певний час з тієї або іншої причини впоратися з проблемами зі зброєю, треба звертатися до фахівців, щоб вам давали професійну пораду. Для президента нашого, від якого теж дуже залежить, як будуть розвиватись події в Україні, він теж потребує на поради фахівців, і йому доведеться до них прислухатися. Тобто енергія рішучості, боєздатності, яка веде до отримання Позитивних результатів, до перемоги України. І керівництво відчуває усю відповідальність у цьому питанні. І дивимось, які ж події будуть відбуватися в першому півріччі. Так, і от ми бачимо, всі старші аркани випали. А це означає, що попереду дуже важливий період для України, який може вирішити все. Тобто це доленосні події. Так от, колишній порядок речей за старшим арканом підвішений, у якому треба було піти на жертви, на поступки, до яких нас завжди схиляли, зовні не дасть нам ніякого результату. Що тоді наш стан погіршиться, ми будемо у підвішеному стані, ми зайдемо до тупика або зупинки, і все через зраду. Зраду з боку близьких по кабінету людей та внутрішніх ворогів. Навіть наші думки будуть нашими ворогами. Ілюзія буде у всьому. Тепер потрібна велика обачність. Треба передивитись на те, хто тебе оточує, хто з нами поряд, хто до чого нас схиляє. Тобто потрібна ще раз обачність і обачність. Всередині ми бачимо карту імператриці. Це символ України. Імператриця – це старший аркан і дуже позитивна карта. Покровителем цієї карти є планета Венера. А Венера – це любов, це благодать, це родючість і процвітання. Карта говорить про стабільність, гармонію, про творчий підйом, про перспективи зростання та процвітання в усіх сферах життя, час продуктивних процесів.
Тобто, чого ми бажаємо досягти, так, цією боротьбою і цією перемогою для процвітання, для зародження нового життя на нашій родючій землі. Карта імператриця якраз і вказує, що зародиться якийсь новий проєкт, якесь створення, яке призведе до реалізації планів, для досягнення поставлених наших цілей. Нас чекає збільшення власності та процвітання. І заради цієї мети та нового проекту Україна нам потрібен прорив і нам потрібна перемога з усіх боків цього слова. І ми бачимо старший аркан Колісниця, якраз який і вказує на зміни, на рух вперед, на перемогу. Добре, давайте дивитися, які ж енергії будуть нас супроводжувати у другому півріччі, так? Дуже багато старших арканів випадає на, та, на такий невеликий розклад. Вже п'ятий старший аркан. Старший аркан місяць. Тобто у другому півріччі ми бачимо енергію місяця. Це енергія страху, обману, невпевненості. Ситуація зовсім не така, якою вона виглядає насправді. Нестабільна обстановка, щось назріває, але поки що не зрозуміло. Період ілюзій, сумніви, таємні вороги, інтриги проходять за цією картою. Можуть бути якісь підписання договорів між Україною та заморськими державами. Але треба дивитися дуже уважно, що там в договорі написано дрібним шрифтом. Дуже багато сумнівних таємних грошових угод. Також чекають коливання або фінансові підйоми, або спади на валютному ринку. Тобто назріває велика криза. Але щоб подолати таку кризу, буде потрібна допомога. Допомога інших, або країн, або фахівців. У критичній ситуації карта місяць радить не робити ніяких різких рухів, Йти, спираючись на власну інтуїцію, доти, поки ситуація не проясниться. Тобто назріває криза за цією картою. Дивимось, які ж події будуть відбуватися в Україні у другому півріччі під цією енергією. Так? Так от, ще карта місяць – це ще може бути інформаційним простором, з якого буде литися багато брехливої інформації або новин. Ми дізнаємося у другому півріччі про смерть верховного керівника високого рангу. Але це був для України хибний друг у лапках, а скоріш не друг. Так от, відбудуться зміни для всіх, кого переслідувало бажання заробити великі гроші, за всяку ціну чекають зміни, втрати, ефемерне багатство. В цей туманний період капітал стане ілюзорним. Не буде надійності, стабільності свого становища, тобто накриє нестабільність, смута у бізнесі та у справах. От до чого треба готуватися. І наприкінці року, що нас чекає? І тут остання карта, десятка жезлів, яка вказує на труднощі. Це надмірний тиск, непосильні зобов'язання, які будуть перед нами, перед українцями та перед Україною. Але ми взяли на себе цей тягар і можемо його винести. Так, це стрес, так, це втома, але десятка жезлів – це знак настання подібної ситуації та водночас застереження. Не піддавайтесь власним песимістичним прогнозам. Будьте оптимістами, і всі події обернуться вам на користь. Бо ми дуже довгий шлях пройшли, і нам було важко. Бо десять жезлів – це показник що ми вже на підході і завершиться цей надтяжкий період в нашому житті. Бо десятка – це також карта циклу, це карта закінчення. А за нею йде нова путь, за нею йде нова сторінка нашого життя. Так що наприкінці року ми бачимо, що дуже важко буде українцям і Україні з тими подіями, які настануть у другому півріччі, з тією кризою, яка буде, але нам це під силу пройти. Так що будьмо оптимістами і всі події обернуться нам на користь. Ну і подивимось наприкінці колоди, що там випала, яка карта. Так? І це карта-підказка, яка вкаже на причину чи наслідок всього процесу, який відбуватиметься, тобто того, що відбувається. І тут ми бачимо карту Королева Пентаклів. А це карта, яка вказує, що Україна досягне суспільного визнання. Бо Україна – це не пересічна країна. В ній живуть люди, здатні досягти найбільших висот у будь-якій діяльності. Українці мають численні таланти. Це розумні, талановиті, творчі та працьовиті люди, але при цьому мають ще таку рідкісну якість, як скромність. Ми можемо досягти багато чого і самі чудово про це знаємо. Єдине, що нам зараз потрібно, запастися терпінням і витримкою, щоб здійснити свої плани, і все буде в нас чудово. Карта Королева Пентаклів вказує на стабільність, на розвиток, на благополуччя, на матеріальний успіх, який ми досягнемо і будемо процвітати. І це буде з нами надовго. Так що все стабілізується, вся земля повернеться в Україну, бо це карта вказує на стихію землі, вся земля повернеться в Україну і все буде Україна. І ми будемо заможними та багатими, і будемо мати стабільність і процвітання у майбутньому, до чого все і призведе.
Бо, як говориться у писаннях, Бог все бачить і творить чудеса. Бо не зброєю здобувається перемога, а сам Господь дарує перемогу гідним. Україна і українці гідні перемоги, бо вони вірили в Бога, вірили в перемогу з самого початку і завжди будуть оспівувати та дякувати Богу, який так облагодіяв їх та дарував їм перемогу. А на цьому мій розклад завершено. Дякую всім за увагу та час, проведений зі мною на каналі Таємниці Таро. Бажаю всім вам щасливих змін у житті, миру, любові, успіхів, всіляких гараздів та обов'язкової перемоги України і здійснення всіх ваших мрій і бажань. Бувайте здорові! Вітаю всіх із прийдешніми святами і до нової зустрічі!